Так, якщо ти це робиш, твої рілси сто відсотків не залітають. А фішка в репості твоїх рілсів в твої же сторіс. Всі ми знаємо, що в сторіс переглядів набагато менше, аніж в рілс. І якщо ми їх туди закидаємо звичайним методом, наші підписнички їх цикають, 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 і Інстаграм в цей момент вважає цей контент просто нецікавим і не дає йому просуватися далі, далі, далі. Щоб цього не було, роби ось так.
Натискай літачок, копіюй посилання на це відео. Далі заходимо в сторіс, обираємо будь-яку фотографію, натискаємо на цей значок, натискаємо на посилання і вставляємо його сюди. І готово!
А якщо ти хочеш дізнатися більше подібних фішок для просування свого контенту, напиши мені в Директ слово «ПІЛОТ» та запишись на безкоштовний розбір твого акаунту, який дуже скоро відбудеться. Але перед тим обов'язково на мене підпишись.